Слава Україні! Вітаю вас, мої маленькі, мої рідненькі. Це я, старий козак Мамай. І зараз я розповім вам казку «Історія одного запізнення». Жив собі хлопчик Ромчик. Улюбленими його справами було займатися футболом, ходити на курси англійської мови, навчатися танцям і навіть відвідувати художню студію. Окрім того, він любив проводити час з друзями. Кожного дня доводилося йти на заняття. Такий був розклад. Коли Ромчик збирався на наступне заняття, то чомусь виходив у самі останні хвилини, і навіть мама не могла нічим допомогти.